Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі. В цьому відео важлива тема для самих українців, хто знаходиться в Німеччині, та, мабуть, для тих, хто планує отримати там тимчасовий захист. Взагалі, останні два тижні були такими гарячими політично, було дуже багато висловлювань різних політиків, експертів. В цьому відео хочу показати вам, що думають самі українці в Німеччині з приводу скорочення виплат, що думають самі німці з приводу отримання Бюргергельд українськими біженцями. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підпишіться на канал, якщо вам цікавий цей контент. Також можете поставити лайк цьому відео, написати коментар. Так ви допоможете просуванню україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, ви знаєте, що все почалось з ініціативи прем'єр-міністра Баварії Маркуса Зьодера про скорочення соцдопомоги українцям. Він та інші, до речі, політики виступили з ініціативою перевести українців з системи Бюргергельд на Азуль.
В случае украинцев нужно позаботиться о том, чтобы у украинцев больше не было Бюргергельд. И лучше всего, чтобы не только у тех, кто приедет в будущем, а у всех.
Тобто німецький уряд зараз працює над питанням, як одночасно забезпечити фінансове перебування українських біженців та досягти економії грошей в бюджеті, тому що держава прагне, ви розумієте, стримати бюджетні витрати і також стимулювати інтеграцію українців саме через зобов'язання працювати та зменшення соціальної підтримки. Послухайте, що кажуть українські біженці в Німеччині з приводу виплат Бюргергельд.
Я вчу німецьку мову, хочу потім далі тут працювати вихователькою в дитячому садочку. Не дуже добре, якщо вони усіх підряд під один грібінець гребтимуть. Я вимушена буду йти працювати там прибиральницею чи десь у супермаркет. А мені б цього не хотілося, тому що для майбутнього це не робота в мої роки. Я можу більше і хочу більшого.
Я розумію німецьких людей, тому що вони їм дуже тяжко зараз. І за ті три роки, що ми приїхали тут, інфляція дуже велика. Це не дуже гарно, коли скорочують, коли маленькі діти. А якщо приїхали дорослі люди, то треба інтегруватися.
Я працюю вчителем, я ж не залежу від виплат, не знаю. Комусь дійсно потрібно час на інтеграцію, хтось може почати одразу, когось виплати мотивують, когось демотивують, все по-різному.
Я не можу коментувати висновки чи бажання німецьких політиків. Це їхня країна. Ми дуже добре розуміємо, що ми на утриманні на німецькому бюджеті, і це гроші платників податків Німеччини.
Також хочу сказати, що лідер Х С С Зьодер наголошує, що жодна інша країна не надає українцям таких пільгових умов, як Німеччина, і, на його думку, саме це одна з причин, чому так мало українців в Ф Р Н працюють. Хоча багато хто має добру освіту, наразі в Німеччині працевлаштовані лише тридцять п'ять відсотків працездатних українських біженців. Ви знали, що зараз в Німеччині на одну вакансію припадає дев'ять безробітних? дев'ять, друзі. І серед них є також німці, біженці. Робота є, але люди не йдуть. Чому так відбувається? Чому саме зараз найкращий шанс, я вважаю, для українців показати себе?
Ja, das Да, надо отменить бюргергельд для украинцев. Почему они должны получать от нас эти деньги? Нашим немцам тоже живется несладко, включая пенсионеров, которым пришлось проработать здесь сорок пять лет, зарабатывая гроши, и которые, по сути, помогали строить Германию. Украинцы — это часть Европы, и нельзя внезапно отменить то, что было введено два года назад, чтобы они получали бюргергельд. Как теперь отличить новичков, которые его не получают, от старых, которые продолжают ее получать? Это приведет к несправедливости.
Я был удивлен, что это предложение появилось именно сейчас. С самого начала меня удивило, что статус беженца автоматически дает право на бюргергельд. Я знаю женщин-беженок, которые изначально были не бедны.
Я думаю, было бы правильно, если бы беженцы, независимо от того, прибывают ли они из Украины или из другой страны, интегрировались в систему быстрее, чтобы они не зависели от государственного финансирования так долго, а просто интегрировались быстрее, чтобы был какой-то срок.
Часто українців розселяють у регіонах з високим безробіттям. Бізнес не хоче інвестувати в працівника, якого через рік можуть, наприклад, депортувати. Результат – вакансії пусті, люди без роботи.
Основная проблема заключается в признании дипломов, что свидетельствует о неспособности немецкого рынка труда и немецкой бюрократии предоставить украинцам доступ к рынку труда. Германия является одной из стран с самым низким уровнем занятости украинцев, и это лишь в ограниченной степени связано с тем, что люди просто не хотят работать, а с тем, что на рынок труда очень сложно попасть. Посмотрите на Польшу, Прибалтику, там до восьмидесяти процентов украинских беженцев работают, в Германии это около сорока процентов.
І тут, я вважаю, є шанс для українців, тому що Німеччина потребує і кваліфікованих, і некваліфікованих робітників. Якщо українці почнуть активно займати ці місця, це змінить, я вважаю, сприйняття нас як нації, тобто не просто біженці, а необхідна робоча сила. Питання тільки в тому, чи готові ми самі довести, що українці працелюбний народ, чи готові ми відмовитись від зони комфорту заради майбутнього, чи дамо ми шанс німецьким роботодавцям побачити в нас партнерів, а не тягар.
Это не значит, что все украинцы, которые имеют право на проживание в Германии в качестве беженцев, вдруг сразу начнут работать. Я думаю, что многие из них и так уже стараются, и многие даже уже работают, и я считаю, что нам нужны другие стимулы, чтобы они быстрее и проще выходили на рынок труда и перестали получать социальные пособия. Я думаю, что сейчас самое важное, что мы можем сделать, позаботиться о том, чтобы было меньше бюрократии и был быстрый доступ к рынку труда.
Тому що, погодьтесь, робота в Німеччині – це не просто зарплата, це такий квиток в стабільне майбутнє. Хоча окремі німецькі експерти та правозахисники застерігають, що така політика, тобто скорочення виплат, переведення на Азуль, наприклад, може не лише погіршити становище українських біженців, але й підірвати репутацію Німеччини як правової держави, що поважає європейські принципи рівності та захисту вразливих груп. Інші заявляють, або йдіть працювати, або назад в Україну воювати, ніяких виплат, мовляв, не буде. Тут важливо зрозуміти, що це не просто, друзі, все політичні гасла, це типова підготовка, я вважаю, до реформи. Тестують зараз суспільну реакцію, запускають потрібні медіа наративи, щоб зміни сприймалися також як логічний і необхідний крок. Молодь зараз навчається або проходить перекваліфікацію, то за правилами Азулю додається ще плюс сто двадцять п'ять євро бонусу. Тобто реальна економія для бюджету Німеччини буде п'ятдесят-сімдесят євро на людину. Чому так голосно говорять про українських біженців, про виплати Бюргергельд? Насправді все набагато цікавіше, тому що якщо українців перевести на статус Азюль, вони перестають бути частиною загальноєвропейської системи захисту, тобто параграфу двадцять четвертого, яка діє до дві тисячі двадцять сьомого року. Замість цього стають частиною внутрішньонімецької вже системи, яка відкриває для уряду більше можливостей. По-перше, менше бюрократії, дешевше адміністрування, немає обов'язку пропонувати роботу, легше управляти міграційними потоками. Тобто, друзі, зараз Німеччина просто бере під власний контроль усе, що досі вирішувалось на рівні Європейського Союзу. Багато українців тільки зараз завершують курси, наприклад, підтверджують дипломи, виходять на першу роботу, особливо фахівці, лікарі, вчителі, інженери. З одного боку, політики хочуть показати виборцям, що вони діють, що ми не годуємо дармоїдів, ми справедливі, ми змусимо працювати тих, хто може. Тобто, друзі, як висновки, дискусія в Німеччині навколо соцдопомоги українцям набирає обертів. Ви чули самих українців, чули, звичайно, громадян Німеччини, що вони думають з цього приводу. Друзі, одне зрозуміло, що простих рішень не буде, і уряду доведеться дійсно шукати баланс між допомогою, інтеграцією та економією бюджету. Отже, що буде відбуватись далі, ми з вами побачимо. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!